Закінчили по проєкту двохкімнатну квартиру. В нас тут по підлозі 89 метрів квадратних. Двохкімнатна квартира. Робили електрику до стяжки перед сантехніками. Загально в нас тут по вимикачам та розеткам 97 підрозетників. Загально всього різного кабелю в нас на прокладку всіх необхідних трас пішло 1400 метрів. Тут є зони прохідних вимикачів, також багато всякої LED-підсвітки. Ось такий у нас вийшов щит. Також на цьому об'єкті реалізували функцію майстер вимикача. Кому потрібна якісна електрика, звертайтесь за номером в шапці профілю.